Чотири будинки із сорока п'яти на Личаківській залишилися без під'єднання зливних водостоків до каналізації.
Бачили, як будують оцей, нашу, нашу вулицю, і фактично всі труби водостічні були пущені в каналізацію, а наші залишені отак наверх.
Мешканці Личаківської, тридцять два, розповідають, на ремонт чекали як на останню надію.
Нас давно турбують оці водостічні труби, тому що вони фактично заливають нам тротуарну плитку постійно. І в зимовий час дуже слизько, і мало того, вони заливають нам ще й підвальне приміщення.
Я не знаю, але я думаю, що все потрібно робити негайно, тому що піде дощ, підмиє і будинку не буде.
Я звертався до керівництва, які працюють тут на будівництві дороги. Вони мене запевняли, що кошторисом передбачено влаштування водосточних труб до каналізаційного колектора.
Керівництво Львівавтодору, який і ремонтує цю ділянку, розповідає, що із скаргами на ремонт вулиці мешканці Личаківської зверталися не раз.
Якщо дивитися по цьому питанню, дійсно там е, не передбачено е, таких е, водостоків, які йдуть безпосередньо в каналізацію, оскільки там дуже далеко, наскільки мені відомо, по проекту є колодязі. Але можу запевнити, що вода, яка буде текти з рин, вона не буде попадати під будинок.
Показати проект ремонту дороги журналістам «Огляду дня» Олег Береза не знайшов часу, пообіцяв зустрітися у понеділок. Натомість міські чиновники розводять руками, допомогти мешканцям не можуть, адже ремонт дороги ще триває. Личаківську обіцяють закінчити до п'ятнадцятого листопада. Тоді повідомили мешканцям мерії і перевірять, чи зливну каналізацію будинків під'єднали до міської мережі. Христина Ашенко, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ЗІК.